Чоловічий верхній одяг RESERVED, теплесенька куртка, розмір ікс ель, піджак в розмірі п'ятдесят шість, теплесенький джинсовий піджак, такою байковою підкладочкою, елічка. Такий дуже класний, м'якенький, теплесенький піджак в розмірі сорок, два ікс ель, вітровочка на легесенькому синтепончику, елічка, внизу затягується, лляний бомбер в розмірі два ікс ель, також теплесенький піджак, такий самий на байковій підкладочці, есочка і дощовичок S, джинсовий піджак два ікс ель і бомбер розмір S, джинсовий піджак елічка.